Щодо співпраці з Benefit та Арсенал страхування, на даний час на сайті доступна є інформація покупки полісу автоцивілки. Це є обов'язковий вид страхування для всіх власників транспортних засобів. Хочу відмітити про тарифи автоцивілки. Тарифи якби є всі одинакові по цілій Україні. Вони якби фіксуються моторно-транспортним бюром, це найвища інстанція страхових компаній, які регулюють ці ціни. Але ви маєте можливість придбати автоцивілку з 15% якби бонусами для Benefit Company, для які там для партнерів. Але для своїх клієнтів ми надаємо і знижку за безаварійність. Що це означає? От коли скидується заявка на benefit для оформлення полісу СЦПВ, скидується і номер телефона ваш. Наш працівник СК «Арсенал страхування», вона тут сидить із нами, але на сьогоднішній день вона цю якби технічну роботу, ці функції робить. Вона з вами в бесіді уточнює, чи було у вас аварійність, чи не було. Якщо не було, то ви крім 15% бонусу отримуєте до 20% знижку за безаварійність. На сьогоднішній день якби це непогана сума і непогана економія для кожного клієнта. Оформлення страхового полісу займає у вас не більше 5 хвилин. Для цього ви надсилаєте заявку на службу підтримки Benefit, прикріплюючи до неї копію свідоцтва про реєстрацію, тобто техпаспорт, як у нас кажуть. І потрібно нам посвідчення водія або паспорт для ідентифікації людини. Потім уже на слідуючий рік страхування цього вже не потрібно буде, тому що всі дані є у базі, і ми по ідентифікаційному номеру зразу ідентифікуємо людину, так витягуємо це з бази. Після чого ми зв'язуємося, тобто моя колега Оля, вона зв'язує, на сьогоднішній день це так, вона зв'язується з кожним клієнтом, уточнює дані автомобіля, вартість полісу і безаварійність, і відсилає рахунок для оплати. Ну, але ми тут в ході вже якби підготовки до цієї зустрічі ми обговорювали, що дуже зручно би було переводити це по Привату 24. Уже у нас була і така практика, так що можна цим користуватися, щоб рахунок не йти в банк, правда? Можна навіть кошти на якусь там карту відправляти, а потім уже проплату ми людині відсилаємо вмісті з полісом. Можна і так. Поліс доставляється в будь-яке місто України, що це немало важливо. І кур'єрською службою, або якби на відділення нової пошти, або кур'єром додому, це вже по вибору клієнта.